Вечір п'ятниці. І перед вами людина, яка не спала ніч і сиділа із сео <laughs> на порталі. Але цілий день сповнена енергії і дуже багато чого встигла зробити. Зараз ще маю дати відповіді декільком слухачам курсів та клієнтам, які мають якісь додаткові питання. І ви бачите, в мене ну, реально багато енергії, і я, знаєте, не знаю, в яку сторону бігти, так мене качає <laughs> ця вся історія, і мені хочеться це все робити. Знаєте чому? Тому що я знаю, що це все системний довгий процес. І я хочу його робити, я не хочу його зробити швидше. І це вам підказка, і це вам мотивація від мене, що якщо ви будуєте свій особистий бренд або будуєте свій бізнес на площині онлайн і прийшли, наприклад, в TikTok, де бачите успіх якихось космічних масштабів у ваших конкурентів чи у когось із ваших знайомих, і вам здається, що ось зараз я зроблю і щось там таке різко станеться. Я хочу вас підтримати, що так, це може бути, але це такі, знаєте, випадки досить... Все одно вони вимагають системного пропрацювання, навіть для того, щоб зреалізувалася комерція, тому що уявіть, що ви сьогодні мрієте про там триста замовлень, і уявіть, що завтра вони у вас завдяки Тіктоку прийдуть, і що ви будете робити? Чи у вас є продукти на ті замовлення, чи ви можете їх операційно витягнути, чи можете ви надати всім комунікацію, провести триста чатів десь із цими людьми, щоб це відбулося, чи працює ваш сайт до ладу, чи все прописано, чи все прораховано. Розумієте, це всі ці речі, це, це не тільки на площині вірусного ролика в TikTok, це питання вашого бізнесу. І от дивіться, багато людей, хто приходять із першими спробами, і навіть коли вони вже витратили пару місяців навіть на системну гарну роботу, вони все одно очікують на чудо. А мені спокійніше, тому що я розумію, що побудова бренду в онлайні ось з нуля, навіть якщо ви вже успішні, можливо, в офлайні, або мали якісь попередні класні кейси, або просування, або бізнесу, все одно це вимагає часу. І від точки нуль до точки розпізнавання вас і нащупування першої лояльності до вас, що вам можна довіряти і з вами можна вести справи, ну це реально, запитайте у будь-якого комунікаційника, це від трьох до шести, це за підручником. Тобто трьох-шести місяців може бути достатньо, щоб вас просто почали, знаєте, так, на радарах помічати. І так, TikTok може це все пришвидшити, але не факт. Тому що навіть якщо він пришвидшить, чи побудували ви все в своєму бізнесі і бренді,